Доброго дня, Валентина Ліпченчук, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб.
Добрий день, Любов Крикливець, тимчасово виконуюча обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації.
За поточний період епідемічного сезону підвищеної захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання в Київській області захворіло близько 230 тисяч осіб. З них у 3% підтверджено лабораторно коронавірусну хворобу. Летальних випадків від ускладнення від грипу в Київській області не зареєстровано. Однак померло 47 осіб з підтвердженим діагнозом COVID-19. Це переважно особи старше 60 років. За минулий тиждень спостерігається зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Захворюваність зросла на 39%. І спостерігається перевищення епідемічного порогу на 8%, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Найвищі рівні захворюваності спостерігаються в Бориспільському та Фастівському районах, найнижчі у Вишгородському. Серед захворілих найбільша частка дітей. І порівняно з минулим роком частка захворілих дітей зросла на 44%. У зв'язку з підвищеною захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції у 33 закладах, навчальних закладах Київської області було впроваджено обмежувальні заходи. Учні 18 навчальних закладів Бориспільського району, у 8 закладах Броварського та Фастівського району перебували на дистанційному навчанні. Рівень госпіталізації за минулий тиждень зріс на 44%. Всього госпіталізовано 302 особи, з них 183 дітей.
Зазначена ситуація підвищення захворюваності в області на ОРВІ, ковід і на інші респіраторні захворювання, вона є передбачувана і є сезонна. Але звертаюсь до вас, шановні мешканці Київщини, для того, щоб в подальшому не було зростання захворюваності, найкраща профілактика захворювань – це вакцинація. На сьогоднішній день вакцини від COVID-19 є наявні в достатній кількості в закладах охорони здоров'я. І вакцина від грипу наявна в аптечній мережі. У зв'язку з тим, що вакцинація проти грипу – це є рекомендована вакцинація від грипу, тому зазначена вакцинація для населення проходить за кошти мешканців. А також звертаюсь до вас про Забезпечення протиепідемічних заходів кожному окремо і дома. Це однозначно провітрювання приміщення, це прогулянки на повітрі, це прибирання, вологе прибирання в приміщенні, це дотримання протигігієнічних методів, а саме знову повертаємося, і не те, що повертаємося, постійно дотримуємось гігієни рук, миття рук, гігієни кашлю і не займаємося самолікуванням. Тому закликаю вас всіх у разі проявів якихось захворювань, будь ласка, звертайтесь до лікаря, якому ви довіряєте, до свого сімейного лікаря, для того, щоб попередити ті наслідки, які можуть бути внаслідок небезпечних і простудних захворювань. Бажаю всім здоров'я. Дякую.